Любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Весна на вулиці, весна в душі якось не хоче наступати. Але з'явилися розпродажі у магазинах, і ми вирішили зробити собі штучний настрій. Весняний. Квіти на балконі квітнуть, але потрібні якісь декорації. Побачили ось таке, донька пішла за ліками і побачила ось такі, е, я не знаю, як правильно і назвати, що це. Але вирішили, що на такому фоні дуже гарно будуть дивитися мої горщики з квітами, і дуже добре було б проводити презентації моїх квітів. Останнім часом я полюбила ось такі іграшки. Тим більше по розпродажу. Ви бачите ціну, як можна не закохатися в таку манюню-гарнюню. На горщиках вони виглядають приголомшливо. Теж для настрою. Такі ось корі... сонечка. А я ж не сказала вам, по чому ця ціна. Ось так. І у мене є там дві полички на балкончику. Потрібно їх застеляти щоразу. Ну, от вирішила я зробити ось такі полички. До того ж, стелаж будемо виставляти на балкон. І теж буде непогано, мені здається. Нещодавно я вам розповідала про те, як ми економимо в Lidl. У нас картка покупця набігає, ну, ви знаєте, як звичайно у супермаркетах, це набігає якась ціна, сума, точніше, на картці, яку ви витратили, і ви щось можете купити на ту знижку. Я вже казала, що є на кожну суму якийсь один продукт по знижці. Це продукт дня. Сьогодні донька була в супермаркеті Lidl і ось так скупилася. Банани, ціна зараз євро двадцять дев'ять, знижка Lidl Plus п'ятдесят дев'ять центів. Як бачите, зовсім непогано виходить. На дев'яносто чотири центи ось ця сума. Полуничка коштує зараз євро дев'яносто дев'ять і знижка євро двадцять шість. Дуже полюбляє малий у нас ось такі рибні палички. Вони зазвичай дорогі, коштують вони чотири сорок чотири і знижка на них два вісімдесят Lidl Plus. Я думаю, що достатньо непогана знижечка. Макарони коштують сімдесят дев'ять центів, знижка на них п'ятдесят Lidl Plus.
Булочки ось такі із пікарні Lidl коштують, вибачаюсь, не бачу, на два п'ятдесят п'ять. Знижка на них, тому що в кінці дня купували вісімдесят п'ять центів, і Lidl Plus євро нуль сім. І ось вся наша оця покупочка. Ага, забули ми ось наші швидкі вечері, коли зовсім малий не хоче їсти. Ми гріємо такі бутерброди. І ось ціна. Кому цікаво, може подивитися, можливо, я щось неправильно назвала, але бачите, що вся оця покупка на п'ять вісімдесят п'ять. Сьогодні був день, коли знижка на Lidl Plus була десять євро. Тобто розкидали на ось цю покупочку. Це була така швидка покупочка. Непогано зекономили. Є вечеря у нас, є у нас фрукти і є у нас настрій на вечір.
А настрій нам буде створювати ось цей юний повар. Він одразу вирішив перевірити якість продукції. Поспостерігаємо за ним, бо в нього було дуже багато експериментів, але ми залишили тільки один.
Так буду. Мы тоже. Вот. Вот туда будет яичко.
Ні, ні, це для бургера.
То берем ножичек. Вона
Ложи.
Вот. Мой бургер.
Ну, а далі що з бургером роблять? Михайло, що з бургером далі роблять?
А? Ну и силы.
І тарілочку.
Вот она.
Угу.
Я, я не использовал, я не ложил туда золотую тарелку.
Угу.
Да, туди не можна золоту тарілку ставити, молодець.
Я перекинул в не золотую
Міша,
Осторожно, осторожно.
тарелку в золотую. Но она не видно золотые. Все, сколько надо?
нажимай.
Сколько?
Натискай. п'ятнадцять.
пятнадцать.
Михайлико, а ну повернися до мене, покажи, який в тебе є фартушок. Покажи.
Семь.
Боже, який у нас повар.
Кухар.
Все, все.
п'ятнадцять пройшло, було двадцять.
Все готово?
Да.
Зготувався твій бургер? Приготував свій бургер? Ну, смачного тобі, сонечко.
Ось так оці маленькі рученята несуть нам радість в душу, так як і Великдень. Католики вже зустріли свій Великдень вчора, а ми будемо зустрічати п'ятого травня. Я бажаю всім віри, надії, любові, мир та перемоги. До зустрічі!